Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні наша тема правила гри у настільний теніс. Поверхня столу, що називається ігровою поверхнею, довжиною 2,74 сантиметри і шириною 1525 м, повинна бути прямокутною і знаходитись у горизонтальній площині на висоті 0,76 м від підлоги. Ігрова поверхня повинна бути матовою однакового темного кольору з білою лінією шириною 2 см вздовж кожного ребра. Комплект сітки. Сама сітка, підвісний шнур, опорні стійки. Ракетка може бути будь-якого розміру, форми і ваги. Її лопать повинна бути плоскою і жорсткою. Як мінімум 85% лопаті за товщиною повинні бути з натурального дерева. Клеєвий шар в середині лопаті може бути армований волокнистим матеріалом. М'яч сферичний діаметром 40 мм. Вага 2,7 г. Виготовлений з телу або подібної до нього кастмаси білого або оранжевого кольору матовий. Правильна подача. На початку подачі м'яч повинен вільно лежати на відкритій долоні нерухомої вільної руки. Подаючий повинен відкинути м'яч приблизно вертикально вгору, не даючи йому обертатися, щоб м'яч піднявся не менше, ніж на 16 см після того, як відірветься від долоні вільної руки, а потім опуститься, не торкнувши чого небудь до удару по ньому. Так подавати не можна. У випадку, якщо суддя вагається у правильності подачі, він може в першому випадку зустрічі об'явити перегравання та попередити гравця, який подає. Будь-яка наступна подача цього гравця або його партнера по парі, що викликає сумнів у своїй правоті, приводить до присудження очка гравцю, який приймає: Порядок хрим. Під час зустрічі гравець, який подає, повинен першим виконати правильну подачу. Гравець, який приймає, правильне повернення, після чого той, який подає, і той, який приймає, по черзі виконують правильне повернення. Міяч вважається у грі з моменту навмисного підкидання його долоні вільної руки під час подачі до тих пір, поки він після удару в ігрову поверхню стола не торкнеться чого-небудь, крім комплекту сіт. Ракетки, яка знаходиться в руці, чи руки з ракеткою нижче зап'ястка, або до того, як розіграш закінчиться переграванням чи очком. Правильне повернення. По поданому чи поверненому м'ячу треба вдарити так, щоб він пролетів над нижче чи навколо комплекту сітки і торкнувся половини стола суперника одразу чи після торкання сітки. Розіграш переграється, якщо під час подачі м'яч пролітаючи, над чи навколо комплекту сітки торкнеться її, а потім той, хто приймає або його партнер, завадить м'ячу. Подача виконана, коли гравець, який приймає чи пара, не готові до прийому м'яча за умови, що гравець, який приймає чи його партнер, не намагалися відбити м'яча. Помилка під час виконання правильної подачі, правильного повернення або якої-небудь іншої вимоги правил гри відбулася в супереч волі гравця. Гра перервана ведучим судею чи судею асистентом. Гравець виграє очко, якщо його супернику не вдалося правильно виконати подачу. Його супернику не вдалося правильно виконати повернення. М'яч після удару його суперника перелетить за кінцеву лінію, не торкнувшись ігрової поверхні. Його суперник завадив м'ячу. Його суперник б'є по м'ячу двічі підряд. М'яч торкнувся половини стола його суперника двічі підряд. Його суперник б'є по м'ячу стороною ракетки, поверхні якої не відповідає вимогам правил. Його суперник чим небудь зрушив ігрову поверхню, поки м'яч вгоріє. Його суперник вільною рукою торкнеться ігрової поверхні, поки м'яч в грі. Його суперник чи те, що він носить, торкнеться чим-небудь комплекту сітки, поки м'яч в грі. У парній зустрічі хто-небудь суперників б'є по м'ячу не по черзі, яка установлена першим, хто подає, і першим, хто приймає. Під час дії правила прискорення гри його суперника дає, а він виконує 13 правильних повернень. Його суперник під час зустрічі замінить ракетку без повідомлення. Партію виграє гравець, який першим набере 11 очок. Якщо тільки обидва гравці не набрали по 10 очок, у цьому випадку партію виграє гравець, який першим набере на 2 очки більше за суперника. Зустріч потрібно проводити з 3, 5 або 7 партій. З 3 партій виграє той, хто виграє 2. З 5 3, з 7 – 4 партії. Гра повинна бути безперервною протягом всієї зустрічі, але будь-який гравець має право на перерву до одної хвилини між партіями зустрічі. Вибір подачі. Право зробити вибір першому визначається жеребкуванням. Гравець, який виборов це право, може вибрати подачу або прийом першим. Тоді той, який програв жеребкування, повинен вибрати сторону. Вибрати сторону, тоді той, який програв жеребкування, повинен вибрати подачу чи прийом першим. Порядок подачі прийом та заміни сторін. Після двох зарахованих очок гравець, який приймає, повинен стати тим, який подає до кінця партії чи до тих пір, поки кожний гравець не набере по 10 очок, або поки не буде введене правило прискорення гри. Парних зустрічах, першим, який подає, повинен бути один з гравців пари, який має право подавати першим. А першим, який приймає, будь-хто з гравців пари суперників. Другим, який подає, повинен бути гравець, який був першим, який приймає. А другим, який приймає, партнер першого, який подає. Правило прискорення гри. Правило прискорення гри вводиться, коли партія не закінчується протягом 10 хвилин чистого ігрового часу, або в будь-який час за проханням обох гравців пар, якщо обидва гравці пари не набрали як мінімум по 9 очок. Перерви, які пов'язані з вильотом м'яча за межі ігрового майданчика, з необхідністю витертися рушником з зміною сторін в завершальній партії із заміною обладнання. Рахунок чистого ігрового часу не входить. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.